Дорогі мої, інструкція. Інструкція, як платити не по 20, а як платити по 12. Тому що велика кількість людей, які не є пільговиками і так далі, картка киянина. Як це? Що, яким чином її можна отримати? От як оформити картку киянина, запитаєте ви. От ми спробували розібратися. Значить, дивіться, отримати її може та людина, той з вас, хто зареєстрований у Києві, має право на пільги, це внутрішньо переміщені особи, офіційно люди, які офіційно працюють у Києві, вчаться в школах, професійно-технічних навчальних закладах, коледжах, інститутах і університетах. Також це можуть зробити батьки або опікуни неповнолітніх, які навчаються у столиці. І оформити карту киянина можна в будь-якому відділенні Ощадбанку у будь-якому населеному пункті нашої держави. Що для цього потрібно? Дивіться, от я зараз перерахував. Значить, паспорт чи документ, що його замінює, але в ньому має бути зрозуміло, що ви зареєстровані у Києві, так, аби отримати картку киянина. Картку киянина отримає киянин. Ідентифікаційний номер. Для пільговика потрібен документ, який підтверджує право на пільги, і довідка про працевлаштування в організації, яка зареєстрована в столиці. І треба бути працевлаштованим офіційно. Якщо немає якісного фото, яке вклеєне у паспорт, то потрібно ще принести і світлину 3х4. Після оформлення заяви на отримання картки доведеться почекати, поки її привезуть у відділення, а чекати доведеться, на секундочку, десь приблизно, можливо, навіть і місяць. У Донецьку, Луганську області її вестимуть якраз таки 30 днів. По решті території нашої країни до 14 днів. Оформлювати картку киянина будуть нібито безкоштовно. Однак доведеться платити за її обслуговування. Обслуговування картки киянина, на секундочку, коштує 120 гривень на рік. Її будуть ці 120 гривень списувати автоматично. Перша оплата відбудеться через рік після користування карткою. Дивіться, ще одне важливе уточнення. З пільговиків плату стягувати не будуть. Тобто, якщо ви є пільговою людиною, яка має право на пільги, картка буде для вас абсолютно безкоштовною. Значить, пільги. Хто на них має право? Ветерани війни, учасники антитерористичної операції, ліквідатори чи постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції, діти війни, ветерани праці, пенсіонери, особи з інвалідністю, реабілітовані особи, жертви нацистських переслідувань, ветерани військової служби і органів внутрішніх справ, багатодітні батьки, непрацюючі, працездатні особи, які доглядають дитину з інвалідністю і отримують державну соціальну допомогу чи спеціальну пенсію, або дорослого з першою групою інвалідності, або пенсіонера, якому вже більше 80 років. Це пільговики. І наостанок, якщо ви не можете оформити картку особисто у відділенні банку, можете попросити оформити на своє ім'я уповноваженого представника.